Буду вдома о 5:00, щоб тебе вже не було. Гарного дня.
Вона шахрайка. Він коп. У нас крадіжка, потрібно підкріплення. Вам потрібен я? Так, ти. Ви щасливчики.
Протилежності притягують.
Привіт, що коїться?
Привіт. Ти мій шофер?
Великі проблеми. Третє пограбування за останні 6 місяців скоєне тим же грабіжником.
Звідки ви знаєте, що це один і той же?
Щоразу лишає свій підпис.
А звідки знаєте, що це чоловік?
Профіль від судово-психологічної експертизи.
Що з монетами? Гей, шеф. А що з монетами?
Ще якісь питання?
Жодних. Вони не спіймають того крадія. Пошукай в оцінщиків у центрі міста.
Звідки ти знаєш?
Пошукай.
Це детектив Еліс, потрібна підтримка у оцінщиків спадщини.
Кількість порушених нами правил збиває з пантелику. Тож все одно ніхто так близько ще не підбирався до розгадки. Справа лишається на вас, на вас обох.
Вона аферистка.
Її особливі навички будуть нам корисними. Розумію тебе, мила. Я коп.
Ти не коп. Є значок?
Ще ні?
Пушка?
Скоро.
Та ні за що. Відповіси на пару запитань і, можливо, ми повернемо те, що ти програв.
Що? Можливо, половину.
Дивись, якщо ми працюватимемо разом, ніяких секретів і брехні.
А я тільки хотіла зателефонувати.
Це надто передбачувано, розумієш?
Це образливо. Я тяжко передбачувана. Я знаю, ти вражений.
Мені вже треба відірватися від цього телефону і повернутися до детектива на повний день. Тримайся подалі від в'язниці. Найкращий спосіб нам це зробити – не висовуватись і робити так, як кажуть.
90 тисяч.
Що ти робиш? 90 тисяч раз?
Департамент це ж покриє, так?
Ні, ні за що.
Я не розумію, як ти ще досі тут.
Вона допомогла спіймати вбивця, а ви що? Вона розв'язала кросворд.
О.
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.